Перед початком сесії вхід до зали засідань Рівненської міської ради окупували вкладники «Золотої підкови». Кажуть, за поріг їх не пускають. Вони ж хочуть звернутися до депутатів лише з одним питанням – хто таки має добудовувати «Золоту підкову»?
26 октября на совещании в горисполкоме директор Ривнебуда пан Люльчик публично отказался достроить дом. Но дело в том, что он на каждое совещание отказывается достроить дом. Городская власть не обращает на это внимания. Ей выгодно, что у нас типа есть заказчик, но дом не строится. У нас была последняя надежда обратиться на сессию, чтобы наши депутаты нам помогли. Но, к сожалению, хоть мы обратились вовремя, вопрос на сессию не поставили, не разрешили даже нам выступить. У нас больше нет другого выхода, как переходить к акциям протеста.
Депутати Рівнеради відмовилися вислухати вкладників «Золотої підкови», бо це питання чомусь не внесли в порядок денний. Міський голова розповідає про те, що Рівнебуд відмовився добудовувати багатоповерхівку, йому невідомо.
Якщо Люльчик відмовиться, то я рішення цієї проблеми не бачу. Крім прокуратури, тут в цьому ніхто не розбереться. Тому що задіяні державні установи, державні, по яких рішення може приймати, мова йде саме про Банк Київ, по яких рішення може приймати лише Кабмін. Дуже шкода тих людей. Історія тягнеться вже більше 5 чи 6 років. Але якщо зараз Люльчик відмовиться, то я не бачу рішення проблеми. Тому треба Люльчика, ну, у крайньому разі, мені він не казав, що відмовляється.
Ситуацію прояснив заступник міського голови Андрій Філін.
Так як на сьогоднішній день знаходиться в апеляційному оскарженні судова справа по зняттю іпотечних обтяжень з об'єкту «Золотої підкови», відповідно, ми після рішення суда, після того, як ми отримаємо рішення суда, в залежності від рішення суда, зберемося наступним разом і тоді будуть чітко сформовані план дій. Директор Рівнебуда Люльчик Олександр Володимирович, він заявив про те, що він готовий продовжувати далі, якщо будуть зняти всі обтяження, готовий продовжувати далі будувати, відповідно, після того, коли отримаємо рішення суда. Так як ми не знали, бо засідання мало відбутися тільки там 31 числа, відповідно, Люльчик заявив, що до цього моменту він робить тільки підготовчі роботи там, і до будівництва він приступати не буде. Да, він таке заявляв.
Втім, вкладники «Золотої підкови» чекати початку будівництва, склавши руки, схоже, не збираються. Своє обурення діяльністю чи то бездіяльністю міської влади люди висловили перед вікнами міськвиконкому. Олександр Туць, Юрій Кобів. Новини Рівного.